Піхота лізе, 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 FPV-шок много, дронів. Там все, що хочеш, каби літають, арта розбивають все.
Боєць на псевдобандит знайомить з оперативною обстановкою на позиціях, які захищає 93-я бригада, і пояснює, навіщо ворог хоче загарбати Кліщіївку і Андріївку біля Бахмута.
Не тільки на Дніпро, а не сюди і на Констаху можуть сразу по трасі вийти.
На одну з позицій 93-ї рушаємо швидко і у збройному супроводі. У небі літають ворожі птахи.
Давай, давай.
Далі виключаємо камеру, бо працювати будуть на позиції. Такі правила. Біля Кліщіївки. Через потужний гуркіт щохвилини, зрозуміло, ворог зовсім близько. Отакі звуки тут щохвилини. Військова музика, як жартують вояки на позиції. І росіяни тільки збільшують активність.
Останні дні дуже гаряче здесь, дуже-дуже гаряче. Ну, вчора так трошечки затишшя було, а зараз зранку і не перестають. Стріляють, стріляють і стріляють.
Гатять великим калібром, до якого звикли усі, пояснюють бійці. Окрім двох хвостатих розбійників, коти, що живуть у бліндажі, сповіщають вояків про небезпеку.
Сумувати не дають. Деруться, гуляються. Ну, зато коли щось не так, вони сразу дають знати, що треба заходити.
Спускайтесь. Сейчас я вас познайомлю.
Спускаємось у бліндаж, добре вкопаний, має освітлення і комунікації. На війні, як кажуть військові, головне що? Окопатися і мати от такі бліндажі. І тоді можна воювати із ворогом роками. І це не просто схованка, а контрольно-спостережний пункт. Саме звідси боєць на псевдо Омар спостерігав за нашою машиною аж до самої позиції і попередив би у разі загрози. Бажаю здоров'я. Омар моніторить небо, коригує дії підрозділу і розповідає, що зараз росіяни вже не так нахабно вриваються на наші позиції, але все ще атакують здалеку.
Ворожа авіація зараз трошки на фоні того, що F-16 в нас є, і трошки партнери дають більше ПВО, не залітає так над головами вже. Тобто трошки точність у них вже впала.
Здаля, але більш результативно зустрічають ворога бійці протитанкової роти 93-ї бригади. Ракета долає 5 кілометрів і пробиває 55 сантиметрів ворожої броні. Нещодавно вночі знищили російський танк. Автор прицільного пострілу розповідає, як все було.
Підари хотіли вночі прорватися до наших позицій, до хлопців, до піхоти. Спрацювали з цієї установки Стугна П. Ми працювали з тепловізора. Я розумію, що то Т-72. Коли ми влучили, то там здетонувало БК, то звідти вже ніхто не виліз.
Зброя знищує рухомі і нерухомі цілі, а головне, екіпаж керує з укриття. Стугна дуже ефективна, стверджує бандит, бо сам на Лимані, у Бахмуті і в інших гарячих точках нагатив 20 ворожих танків, БТР, БРДМ, мотолиг, буханок та піхоту. І навіть із побратимами брав у полон Героя Росії.
Це не підбито, це тупо, що вони згоріли. Коли вони на Ізюмський напрямок йшли, я на своєму там, як кажуть, в родному краю там 5 чи 6 одиниць знешкодив. Плюс там піхоти, отож я там і піхоти 28 чоловік за 10 минут боя. Кантемировську розвідроту розібрали тоді. І Героя Росії тоді, ну, в плен взяли.
Попри те, що ворог лізе малими групами, бійці 93-ї знищують його на підступах до нашої піхоти, чим руйнують усі плани окупантів.
Кого вони спасають? Русский мир. Людей скільки повбивали вот этими всякими бомбами, не то, що там під час, а як на Бучу заходили, що вони творили. От ми і боремося з цими нелюдями. Що нам далі робити? Нам немає дороги назад.
Кожен успішний бій зміцнює позиції сил оборони і наближає до моменту, коли ворог відступатиме. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.